Третій рік повномасштабної війни, а скандали навколо закритих укриттів зчиняються й досі. Цього разу в Ірпені. Там чоловік пожалівся на зачинене бомбосховище, а згодом вибив двері, щоб зайти туди з маленькою донькою та дружиною. Це трапилося саме в той час, коли окупанти атакували Київщину крилатими та балістичними ракетами. Усі подробиці інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 2 вересня Росія масово атакувала Київ та область. Понад десяток крилатих та стільки ж балістичних ракет випустили рашисти. Втім, попри те, що в країні вже третій рік триває повномасштабна війна, досі спливають скандали із зачиненими укриттями. Так, під час ранкової російської атаки на Київщину мешканець Ірпеня Євген Сіваш заявив, що разом з сім'єю намагався сховатися в укритті Ірпінського ліцею «Мрія». Однак воно виявилося зачиненим. Потім охоронець довго не міг знайти ключі від укриття у великій зв'язці, тож Євген вирішив вибивати двері, а згодом записав відеозвернення до місцевої влади.
Здоров'я бажаю, шановні друзі. 02.09.24 року Російська Федерація завдала знову масованого ракетного атаку по території України. Вони нас просто знищують і гноблять. Ховаючись сьогодні від масованого ракетного обстрілу разом з неповнолітньою дитиною та дружиною, ми звернулися до сховища за адресою місто Ірпінь, вулиця Тищенка, 10, а саме це ліцей «Мрія», школа номер 17. Офіційно повітряну тривогу дали близько 4:33 ранку. Приїхавши до школи номер 17 приблизно о 5:15 ранку, ми зіштовхнулися з тим, що двері школи були закриті. Подававши сигнал, стукаючи у вікна та кликаючи на допомогу, десь приблизно через хвилин 5 відчинив нам сторож або черговий. Він був наляканий, розгублений та алгоритмів чітких дій я в ньому не вбачав. Попросивши його, щоб він нас пустив в так зване сховище в напівпідвальному або підвальному приміщенні, ця людина взяла купу незрозумілих ключів на протязі 5-10 хвилин, а може і більше, намагалася відкрити двері безпосередньо, але так і не знайшла необхідний ключ. Попередивши його, що він нас наражає на пряму небезпеку, я змушений буду вибити двері. З неповнолітньою дитиною на руках, поруч з дитиною, перепрошую, з дружиною, під вибухи російських ракет я змушений був вибити двері, щоби сховати від російської атаки свою неповнолітню доньку та дружину. Місцева влада, я прошу вас звернути на цю ситуацію увагу На цю бездіяльність, провести відповідну роботу і щоб такі ситуації більше в нашій громаді не повторювалися. Це соромно, коли йде третій рік війни, а культура сховищ у нас не розвинена. На моєму місці завтра може бути будь-хто. І слава Богу, що ця історія закінчилась позитивно і ніхто не загинув. Прошу бути небайдужими та розшарити відео. Здоров'я бажаю ще раз всім та гарного дня.
На сайті та у соцмережах Ірпінського академічного ліцею «Мрія» Ірпінської міської ради реакції щодо цього скандалу станом на момент запису випуску не було. Водночас, згідно з постановою Кабінету міністрів України про деякі питання використання захисних споруд цивільного захисту, відповідно до пункту 3.1 порядку, зазначається, що укриття закладів освіти під час здійснення освітнього процесу за очною формою доступні тільки для учасників освітнього процесу. Тобто сторонніх людей до закладу можуть не пустити. Але описані події відбувалися у нічний час, тобто коли освітній процес не здійснювався і дітей у закладі не було. У 2023 році у Міністерстві внутрішніх справ заявляли, що відповідальність за доступ до укриттів під час тривог несуть органи місцевого самоврядування. І нагадаємо, що раніше у столиці зачинене укриття обернулося для киян трагедією. В ніч проти 1 червня в 2023 році під час обстрілу двоє жінок та 9-річна дитина намагалися потрапити до укриття поліклініки, проте двері були зачинені. Через падіння уламка ворожого снаряда усі троє загинули. Чоловік загиблої розповів, що жінки довго стукали у двері, проте їм не відчинили.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так. Ніхто дуже довго стукали нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із нею?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
За кілька місяців стало відомо, що охоронці, який не відчинив двері укриття під час повітряної тривоги у Києві, що спричинило загибель людей, засуджено до 4 років позбавлення волі, хоча він своєї провини не визнав. Але суд визнав винним охоронця лікарні у завідомому залишенні без допомоги осіб, які перебували у небезпечному для життя стані і позбавлені можливості вжити заходів до самозбереження внаслідок безпорадного стану, за наявності змоги надати їм допомогу, що призвело до смерті трьох людей. За частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України. Прокурор у суді довів, що охоронець КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3» під час оголошення тривоги в місті Києві не відчинив двері укриття, чим, на думку прокурора, позбавив людей можливості зберегти собі життя. Сам охоронець того дня отримав контузію.
Такі його дії під час ракетного обстрілу Києва Збройними силами Російської Федерації спричинили загибель трьох осіб, серед яких дев'ятирічна дівчинка. Загибель малолітньої дитини відповідно до статті 67 Кримінального кодексу України є обставиною, що обтяжує покарання.
Згодом у Київській міській державній адміністрації ухвалили рішення більше не зачиняти укриття. Самій установі, де сталася трагедія, пояснили, що раніше зачиненими їх тримали через нещодавно зроблений ремонт. Окрім того, у поліклініці, де й розташоване сховище, боялися, що безхатченки влаштують там собі житло. Потім у мерії вирішили, що всі укриття та бомбосховища столиці мають бути відчинені цілодобово, адже час підльоту балістичних ракет рахують хвилинами, а тому ніколи шукати відповідальних за ключі. На ставці Верховного головнокомандувача тоді теж жорстко відреагували на загибель людей біля зачиненого бомбосховища. Президент Зеленський доручив провести повну ревізію всіх захисних споруд Києва та всієї України за 10 днів. Крім цього, у 23-му році директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Роман Ткачук заявляв, що якщо укриття буде все ж зачинене, то порадив телефонувати за номером 101 або у кол-центр Київської міської ради за номером 1551. У таких випадках на місце виклику мають приїхати рятувальники та зрізати замок. Ткачук підкреслив, що такі дії будуть законними навіть на об'єктах приватної власності. Щодо Ірпеня, то на сайті міської ради давно опублікована мапа з адресами укриттів. У навчальних закладах, куди сторонніх не пустять, поруч написано, що укриття відчинене лише для учасників освітнього процесу. А ось підвальне приміщення, вбудоване в будівлю Ірпінського академічного ліцею «Мрія», такої помітки немає. А отже, має бути доступним для усіх і підпорядковується воно управлінню освіти і науки Ірпінської міської ради. Також на сайті мешканців закликають реагувати на всі сигнали повітряної тривоги, а якщо укриття закрите, просять телефонувати на гарячу лінію Ірпінського міського голови Олександра Маркушина або на номери гарячої лінії КП «Муніципальна варта Ірпеня», а також на номер 102 Національної поліції України. А чи відкриті укриття у вас під час повітряних тривог? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава ЗСУ!